Ранкове шоу «Прокидайся» на телеканалі «Ми Україна Плюс» повертається. Доброго ранку, вітаємо і дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Далі до цікавої теми, тому що будемо говорити про пластичну хірургію, а точніше про пластичну хірургію як обов'язковий тюнінг для усіх. А видання The Economist пише, що глобальний ринок медичної естетики на сьогодні коштує понад 80 мільярдів доларів, а через 5 років він зросте майже вдвічі. За словами фахівців, під час пандемії кількість пластичних операцій зросла на 10 мільйонів. Найбільше їх роблять у Бразилії, Туреччині та Китаї. А у Південній Кореї, тільки вдумайтеся, чверть жінок у віці до 30 років вже змінили зовнішність.
І тут я задумався про свого чубчика. Тому що розповсюдженою практикою також є явище медичного туризму. У 23-му році до Туреччини приїхало 1,5 мільйона людей, більшість з яких за омолодженням або пересадкою волосся. Це я зараз подумав про себе. Трансплантація волосся там коштує всього 2,5 тисячі доларів. Чому я сказав всього? Тому що, от, наприклад, у Британії коштує вона до 12 тисяч. А в Бразилії навіть пропонують ринопластику, тобто це порівняти вам носика, на виплат до 100 платежів. Як розвивається пластична хірургія та косметологія в Україні? Які там ціни, дізнавалися наші журналісти. Тож давайте дивитися.
Вигідний ракурс, відретушоване обличчя та вивірені пропорції. Нас оточує естетика, симетрія та канонна краса. Це спонукає думати, що ж із зовнішністю кожного з нас не так. Пластичним хірургам роботи хоч відбавляй.
Це Бред Піт. І він зробив підтяжку обличчя. Сильвестр Сталлоне. Він також неодноразово прибігав до якраз оперативних втручань омолоджуючих.
Підсівши на гачок зміни зовнішності, складно відмовитися від наступних операцій, кажуть фахівці. Звідси абсолютно абсурдні тренди. Люди перетворюють себе на фріків.
Джозелін Вайлденштайн, відома як жінка-кішка, вона перенесла безліч операцій.
Розрізали язик, щоб він виглядав як язик змії. Тобто вуха ельфів робили. Це просто якась субкультура, яка хоче відрізнятися або щоб привернути на себе увагу.
Ще кілька років тому в гонитві за суб'єктивно ідеальною зовнішністю жінки переходили всі межі.
Там вилиці якісь такі зробили, або там роблять дуже таке вузьке і гостре підборіддя, і уколами, і імплантами. Була якась тенденція, робили губи якоїсь такої дивної форми.
Та й загалом у кожній країні своє розуміння ідеалу краси. Французи віддають перевагу дамам з нюдовою зовнішністю, шведи люблять блондинок. У ПАР дівчина неодмінно має бути пишнотілою, а в Ірані особливі критерії пред'являють до носа представниці прекрасної статі.
Хірург каже, серед бажаючих зробити пластику є топ країн.
Латинська Америка, вони взагалі там номер один, в принципі, по розвитку на пластичної хірургії. Це Бразилія, як відомо, це Сполучені Штати, є країни, які орієнтуються на них, там, в тому числі Ізраїль, наприклад, передові технології.
Хоч українським лікарям і бракує необхідного рівня, аби конкурувати з цими державами, естетична медицина та косметологія вражає.
Зараз дуже популярні процедури, які мають ефект після першої вже процедури, тобто одноразові. Це ботулінотерапія, збільшення вилиць, тобто скулової ділянки. Дівчата більше вже витрачають часу і коштів на якість шкіри, а не на пишні губи, щоки, підборіддя і вилиці.
Зараз ринок продовжує стрімко розвиватись, існує більше спеціалістів та більше методик. Але масовий тренд у процедурах – це природність.
Під назвою «Коктейль Монако», авторські методики. А якщо починаєш розбирати ці коктейлі Монако або авторські методики, то волоси на голові стають дивом. Тому що у складі цих коктейлей і крапельниць золушки, до речі, препарати, які взагалі не можна використовувати.
За словами фахівців у пластиці, жінки все частіше зменшують груди або обирають невеликі розміри імплантів. Серед антитрендів процедури створені заради маркетингу, які не несуть користі.
Зазвичай це ботулінотерапія, це приберіть мені мішки під очима і давайте ми трошки підтягнемо овал, щоб не було помітно, що я старішою. І це повинно бути мінімум процедур і максимум ефекту.
За словами косметолога, чоловіки також почали активно відвідувати спеціалістів та лягати під ніж.
Відсоток чоловіків, які звертаються за пластичною хірургією, набагато збільшився. І вони виконують не тільки такі операції, які традиційно виконувалися, такі як пластика вух, носа. Зараз і ліпосакції, підтяжки живота, підтяжки обличчя, дуже багато блефаропластик, тобто підтяжки повік виконують.
За прогнозами експертів, вже в найближчі роки ми побачимо прорив у використанні синтетичних матеріалів і реконструктивних операціях, застосуванні 3D-технологій. Відкриються нові підходи до закриття дефектів за допомогою штучної шкіри.